Доброго дня! Мене звати Чайка Леонід Віталійович, я завідувач анестезіолого-операційним відділенням 5-ї міської лікарні 2-го медичного ТМО міста Львова. Зараз я вам покажу наркозно-дихальний апарат WATO EX55 Pro, який ми недавно отримали для допомоги нашим пацієнтам при оперативних втручаннях в умовах штучної вентиляції легень. Апарат дозволяє дуже індивідуально підходити до параметрів пацієнта. Ми маємо чітко регламентований зріст, вагу, вік, стать, індекс маси тіла і відповідності до того, коли ми працюємо на газах, а саме так працює той апарат на севофлюрані, він дає нам можливість абсолютно чітко дозувати анестетик. Крім того, апарат ще укомплектований компресором, який дає можливість нам отримувати нормальні потоки повітря. Наркозно-дихальний апарат WATO EX55 Pro – це сучасний апарат для проведення анестезій в умовах штучної вентиляції легень. Цей апарат дозволяє проводити анестезію як для дорослих пацієнтів, так і для дітей, так і для новонароджених пацієнтів. Апарат оснащений сенсорним монітором хорошої роздільної здатності, який дозволяє контролювати багато показників під час штучної вентиляції легень, які є необхідні для анестезіолога. А саме, ми маємо можливість досліджувати температуру, пульс, сатурацію, тиск, які вимірюються автоматично з заданими інтервалами для дослідження. Наркозно-дихальний апарат WATO EX55 Pro дає хороший перебіг наркозу, супровід анестезіологічний і вихід із нього.